Добрий день, ми представники Кругівської школи початкової. Просимо нам посприяти. Дякую.
До кого ви звертаєтеся?
Ми звертаємося до депутатів міської ради, які приймають це рішення, які зараз буде сесія.
До всіх чиновників, до відділу освіти.
Не знаю, чи нас допустять на ту сесію. Ми були вже в понеділок, ми писали заяви, ми долучали підписи мешканців села. Ми були і в районній раді, ми були в відділу освіти і були в міській раді. Наше прохання всі знають, всі про це проінформовані. Ми просимо якось нам посприяти.
В нас в селі зараз є початкова школа, і ми не хочемо, щоб її призупиняли, як нам обіцяють призупинити на другий рік, що вони відкриють. Ми не віримо, бо ми вже нікому не віримо. Вони обіцяють кожного року, і кожного року приїжджають закривати школу, обіцяють шкільний автобус. У нас залишається зараз двоє дітей на навчання. Ми хочемо, щоб їх перевели на індивідуальне навчання. А на наступний рік у нас є шестеро дітей. І ми хочемо зберегти для них школу, бо ми не дамо дітей до Колтова на навчання. Автобуса нема, якого щороку обіцяють, дороги нема, війна, час такий неспокійний, ми не погоджуємося на їхні умови і хочемо, щоб наша школа працювала.
В селі нема вже ні медпункту, немає народного дому, нема нічого, лишилася школа, церква. Село без школи, ну, можна сказати, хутір, можна і так сказати. Це є раз. По-друге, в нас є підприємство, яке оплачує зараз і комунальні послуги школи, і техпрацівника. Так що не дуже хто там все що витрачає.
І робить ремонти, що треба, до всього долучається підприємець.
Школа нова, гарна.
Купив парти, не знаю, на що стратилося освіта і наше райно, на що вони тратилися дуже. Вони не спроможні оплатити навіть вчителя, який погодився працювати на 0,5, щоб діти ходили на навчання індивідуальне.
Так. Ми просимо індивідуальне навчання для двох дітей, а на наступний рік нормальне функціонування школи, так як є 6 дітей в перший клас. Їх треба підготовити, це є з березня місяця, починається підготовка дітей до школи. Садіку в нас нема, нічого в нас нема, ми просимо зберегти нам школу.